I'm sorry for your loss.
Співчуваю твоїй втраті.
My father lost his way.
Мій батько збився зі стежки.
He used to say, the church is there to help us stay on our path.
Він казав, що церква має допомагати нам триматися шляху істинного.
It didn't help those he made suffer.
Тим, кого він прирік на муки, вона не допомогла.
The path he chose was beyond the reach of the church.
Стежка, яку він обрав, була поза шляхами церкви.
But not of Rome.
Але не Риму.
What my father believed, so Rome
У те, у що вірив мій батько, вірить і Рим.
Well, some men are born to be slaves. No, that isn't true.
У те, що ми народжуємося бути рабами, це неправда.
It is so.
Правда, він мені так казав.
He told me so.
Pelagius, a man as close to me as any, is there now, teaching that all men are free, equal, and that each of us has the right to choose his own destiny.
Пелагій, близька мені людина, зараз у Римі. Він навчає, що всі люди вільні, рівні, що всі ми маємо право обирати свою долю.
Teach?
Навчає?
How?
Як?
They killed Pelagius.
Пелагія вбили рік тому.
A year passed.
Германій та інші прокляли його вчення.
Germanus and the others were damned by his teachings.
Вони відлучили його від церкви і вбили.
They had him excommunicated and killed. The Rome you talk of doesn't exist, except in your dreams.
Риму, про який ти говориш, не існує, хіба що у твоїх снах.
Медов для справжніх гурманів представляє Імперію кіно.
Абоненти Діджус стають справжніми експертами з вибору, адже Діджус дає можливість обирати. Підключись до Діджус та обирай час, коли ти зможеш спілкуватися з усіма абонентами Діджус по нуль копійок за хвилину.
Таточко хоче потанцювати зі своєю донечкою. Хоп, хоп, хоп.
Ми знаємо, від чого тебе кидає в піт. І знаємо, як з цим боротися. Нова Рексона для дівчат. Рексона ніколи не зрадить.
Час у відпустку, а улюблена сукня стала затісна. Оце так. Час починати програму «Фітнес». Це просто. Їжте фітнес на сніданок і замість основної страви. І вже за два тижні ви будете у чудовій формі. Потрібно лише чотирнадцять днів. З готовими сніданками фітнес це просто. Шкода, що валізам це не допоможе.
Уолт Дісней презентує. Мрієш вирушити у майбутнє на справжній машині часу? Лише з двадцять дев'ятого березня твої мрії здійсняться, і ти потрапиш у світ пригод від Уолт Дісней. Секрет Робінзонів.
А це Іра. Рідко дзвонить, але по три години розмовляємо.
Отримайте безкоштовний стартовий пакет в ексклюзивних пунктах продажу Лайф до кінця червня і десять гривень за кожне підключення друга. Леді Лайф для себе коханої.
Цікаво, чому Мілка така ніжна-ніжна?
Помчали!
Щира турбота і альпійське молоко роблять шоколад Мілка таким ніжним.
А відтепер ніжність Мілки збережено ще надійніше завдяки новій герметичній упаковці. Нова упаковка Мілки. Ніжність гарантовано.
Дуже ніжно.
Виглядати молодше на десять років – тепер це можливо.
Вперше Рок кидає виклик рокам за допомогою Ретінокс Плюс. Мінус десять років за дванадцять тижнів.
Клінічно доведено.
Інтенсивний засіб Ретінокс Плюс здатен підкорити навіть глибокі зморшки. Подробиці на сайті. Рок підтверджено результатами.
Ми на старті найяскравіших змагань від сухариків Флінт цього року. Увага! Флінт Драйв! Приймай участь у акції! Вигравай призи, мелодії, логотипи та суперпризи стильне авто та мотобайк! Флінт Драйв! Драйвуй за призами!
Коли закінчуються кошти на рахунку, ви ніби залишаєтесь на самоті. Завдяки послузі ю ем сі «Переказ грошей» ви здатні зробити маленьке диво, переказавши кошти на мобільний рахунок своїх близьких. Послуга для абонентів сім сім та Джинс.
U M C Innovations.
Подобається об'ємне волосся, але після бальзаму об'єм зменшується. Вперше кондиціонери для об'єму Шамту. Вони не лише роблять волосся слухнянішим, але й допомагають запобігти його склеюванню, збільшуючи об'єм. Кондиціонери Шамту. Об'єм без склеювання.
На шляху до високої мети найскладніше зробити перший крок. І хоча ми лише іноді довіряємо один одному, багато хто навчився поважати оточуючих. Нам ще важко пишатися добробутом. Та ми вже навчилися дивувати інших. Ми ще довго будемо захоплюватися іноземними авто, але завжди будемо пити тільки рідне пиво. Оболонь – пиво твоєї батьківщини. Спілкуйтеся безкоштовно в мережі Лайф. Нуль копійок за хвилину, без плати за з'єднання до дві тисячі дев'ятого року. Підключайтеся разом лише за десять гривень. Містер Бін повертається.
Me Mister Bombastic, tell me fantastic. Touch me on me back, she says I'm Mister Ro.
Проблеми гарантовано. Містер Бін на відпочинку.
Хто сказав, що взимку неможливо мати красиву засмагу? Користуйтесь лосьйоном для тіла Dove Сяйво літа щодня. Він чудово доглядає вашу шкіру і дарує літню засмагу цілий рік. Лосьйон для тіла Dove Сяйво літа.
Розкажіть усім, що настає весна. Отримайте знижку п'ятдесят відсотків на розмови по Україні, а ще дзвінки по нуль копійок за хвилину на два обрані номери в мережі «Київстар». Даруйте радість спілкування.
Медов для справжніх гурманів представляє імперію кіно.
Потрібна жінка, агент Ф Б Р віком до тридцяти п'яти років.
Перетворитися зі спецагента на пустоголову красуню
Я агент Ф Б Р, а не мавпа на шпильках.
– завдання не з легких. Виявляється, ходити по подіуму важче, ніж переслідувати злочинців.
Я у сукні, на голові у мене гель. Я всю ніч не спала, голодна як собака і озброєна. Краще не займай мене.
Але не дарма її називають Міс Конгеніальність. Сандра Буллок у чудовій романтичній комедії. У неділю о двадцятій двадцять на каналі один плюс один. Ви вважаєте, що Ірина Білик краща за всіх. І вам би не хотілося, щоб ця пара покинула програму.
Тоді з мобільного телефону відсилайте СМС на номер п'ятдесят два нуль два з цифрою вісім.
Танці з зірками два на каналі один плюс один. Головний приз програми – ексклюзивний автомобіль від компанії «Автосоюз».
Віва – перший журнал про відомих людей.
Медов для справжніх гурманів представляє імперію кіно.